Переляк як причина заїкання. Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог, логопед-дефектолог, допомагаю як дорослим, так і дітям у вирішенні багатьох мовленнєвих проблем. Дуже часто помилково батьки сприймають переляк як основною причиною виникнення заїкання. Але насправді переляк є провокуючим фактором, основним, але провокуючим. Для того, щоб у дитини з'явилося заїкання, недостатньо просто перелякатись. Дуже часто може або накинутись собака, або якісь сварки, або налякав лікар тощо. Але не у всіх дітей після цього з'являється заїкання. Для того, щоб з'явилося заїкання, мають бути передумови у центральній нервовій системі. А саме переляк є таким поштовхом для того, щоб воно вже проявилося. І ще одне, якщо у дитини до 7 років не з'явилося заїкання, то воно вже навряд чи з'явиться, за виключенням, звичайно, якихось травматичних моментів головного мозку, коли дійсно вже страждає саме центральна нервова система.